Переселенцям можуть скасувати статус вимушено переміщених осіб і перестати виплачувати кошти. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук під час робочої наради. Чи стосуватиметься це всіх переселенців і як визначатимуть, кому все ще виплачувати кошти? Розпитаємо самої віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук, вона з нами наживо. Пані Ірино, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, прокоментуйте, будь ласка, це рішення вже прийнято чи це лише плани уряду?
Вітаю. Так, у нас нещодавно відбулася нарада, на якій ми вказали, власне, ОВА і перевіряючим органам на недопустимість тотальних перевірок щодо втрати статусу, так, ВПО. Бо за 2 місяці 2022 року, а саме листопад і грудень, було проведено 56 тисяч перевірок. Як на мене, це занадто багато, так, і занадто багато контролю в даному тиску на людей, які є з числа внутрішньо переміщених осіб. За результатами такої наради було прийнято відповідне рішення зменшити кількість перевірок, і дійсно у січні-лютому це лише 4,5 тисячі відповідно перевірок, які мають на меті встановити факт порушення, ймовірного порушення, так, тими людьми, які отримають виплати, права на такі виплати. Які це випадки, коли і тільки коли в такому випадку можна позбавити людину права на отримання відповідних виплат з державного бюджету? Коли людина пересікла кордон, перетнула, перепрошую, кордон і на сьогодні проживає за кордоном. І є підтвердження, так, є система прикордонного контролю, яка підтверджує, що людина не проживає в Україні і не є внутрішньо переміщеною особою. А також, коли людина повернулася на своє місце проживання і не повідомила органи протягом місяця. Це лише дві підстави, які можуть бути використані правоохоронними органами. Це не можуть бути рандомні перевірки служб захисту, соцзахисту на місцях. Тільки правоохоронні органи можуть звернутися.
А хто приймає рішення? А хто, власне, приймає рішення про скасування статусу внутрішньо переміщеної особи і припинення виплат?
Міністерство соціальної політики, вони є держателем реєстру, вони виплачують виплати і вони таке рішення можуть прийняти. Ми, як міністерство, адвокуємо в даному випадку наших ВПО і намагаємося, щоб на них тиск був меншим. Так, перевірок було дуже мало, але якщо були, то були точкові і підставні. Не всіх і не підряд. Наприклад, підставою, що людини не було вдома, не може бути така підстава. Так, людина має право не перебувати вдома на момент перевірки.
Пані Ірино, принагідно хочу запитати, маємо сьогодні актуальну новину. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Російської Федерації Путіна і уповноваженої з прав дитини Російської Федерації.
Львової Білової, власне, через масове вивезення дітей. 16 тисяч українських дітей вони вивезли на території Російської Федерації. Якщо можна, ваш коментар, наскільки це допоможе поверненню цих дітей в Україну?
Я скажу більше, не лише 16 тисяч, а це тільки ті, яких нам вдалося встановити. А ще йде великий процес, так? Ну, як на мене, це перший вагомий крок і результат клопіткої роботи, який має конкретні прізвища. Це ОГПУ, Офіс Генерального прокурора Андрій Костін, генеральний прокурор, і Офіс президента Андрій Єрмак. Вони дійсно дуже багато зробили. Я говорю як людина, яка знає, яка є членом Координаційної ради, яка повертає дітей, кожного разу намагаючись всілякими правдами і неправдами знайти їх і повернути. Це має, я маю на увазі це рішення, так, про арешт, причинно-наслідковий зв'язок. Львова Білова навіть не приховувала своїх злочинів, вона фактично фіксувала на відео, так, порушення і злочин щодо всиновлення дитини. До речі, ту дитину, яку вона всиновила, я особисто підписувала лист на Російську Федерацію, і прізвище цього хлопця було серед тих прізвищ, яких ми вимагали повернути. І подивіться, яка цинічність злочину. Вони не побоялись, мало того, що не повернули, ще й свідомо, знаючи, пішли на злочин. Це тільки початок, повірте.
Так. Будемо сподіватися, що це тільки початок, і то могутній початок. Дякую дуже за ваш коментар, за інформацію. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.